Доброго дня. Мене попросили в одному відео розказати про сонячні панелі. Але починати треба не з сонячних панелей, а з того, куди йде енергія сонячних панелей, а саме з інвертора. У мене інвертор Yasan від Voltronics, але зараз їх дуже багато, дуже багатий вибір. Можна будь-який взяти на різний вибір. Все залежить від того, яку потужність ви хочете. Я собі брав для приватного будинку, тому я брав з двома МППТ трекерами, тобто на два поля сонячних панелей на 11 кВт. Це дуже потужний, мощний, я брав для будинку. Але коли я жив в квартирі, навіть туди я ставив квартиру, менш потужний, всього на 2 кВт для квартири мені вистачало. Тому, коли ви обираєте собі інвертор, в першу чергу ви повинні розуміти, для скільки потужність вам потрібна, наскільки ви хочете його використовувати. Це перше, що потрібно. Друге, що потрібно, без чого не будуть працювати ні сонячні панелі, ні інвертор, це акумулятор. У мене літіо-железофосфатний акумулятор на 280 Ах. Це дуже великий, потужний акумулятор. Опять-таки, я брав його для приватного будинку. Але можна замінити його будь-чим. Можна брати 5 кВт, там 100 ампер часов, 200. Ну, скільки ви забажаєте, стільки ви можете поставити. Все залежить від того, що ви хочете. Що ви бажаєте, на яку потужність ви хочете. <clears throat> Схема підключення будь-якого інвертора <clears throat> починається з того, що нам необхідно приход 220 від сети, ось він, провод пішов, вихід 220 GS інвертора, преобразована на наші потребителі, і підключення акумулятора. Акумулятори, коли підключаєте, завжди підключайте через кнопку маси. Це ваша страховка, воно повинно бути. Якщо щось не дай стало, ви можете завжди відключити. Бажано ставити перед інвертором ще окремо автомат, щоб ви могли включити або виключити. Ці два автомата — це в мене вход сонячних панелей. Про сонячні панелі я буду розповідати більш детально, потім пізніше, бо це теж треба віддільне велике відео. Як бачите, здесь два предохранителя на перше і на другу поля сонячних панелей. Вони заходять так само. Сонячна енергія заходить в інвертор. Навіть зараз в туманну погоду, як бачите, от у мене мигає, що йде заряд від сонця. Він там мінімальний. І зараз в мене будинок сидить, ну, майже весь знаходиться на сонячних панелях. <clears throat> Також рекомендую, коли ви будете підключати, підключити цей інвертор можна відразу за лічильником. Але я рекомендую робити так, як зробив я. Тобто у вас лічильник приходить на автомат, захисний автомат, який відсікає менше, чим потрібна потужність, та більше. Я поставив 190, 250 вольт. Якщо менше чи більше, він відсікає, щоб не погоріли прибори та не зіпсувався інвертор. Далі з цього автомата я зробив розводку на інвертор та на дві ветки потужності. Перша ветка в мене це потужні прилади, саме котел, плита, стиралка, бойлер. Та менш потужний це холодильник, розетка, інтернет, освітлення, кондиціонери. Так як я поставив ці тут автомати трьохходові, то я можу переключати. От зараз в мене потужна ветка працює від сети, слабка від інвертора. Коли дуже, бо зараз на вулиці туман, коли гарне сонце, то в мене все працює від інвертора. Мені вистачає загалом. Зараз, щоб не просаджувати акумулятори, бо, як бачите, сіті в нас немає, ведеться під постійне відключення світла. <coughs> Тому в мене потужні прилади стоять від сіті, слабкі від інвертора. Як включиться світло, воно автоматично, вони всі почнуть працювати, бойлер грітися і все решта. Пояснюю далі. В мене від фільтра прийшло на автомати та на інвертор. Із інвертора опять-таки сюди вернулось на автомати. Вони трьохходові. Схему їх підключення пізніше в інших відео я теж покажу. Це то, що треба. Здесь в мене є трьохходовий кран для трьохходовий автомат для генератора. Бо знаю, багато хто беруть генератор, просто вілка-вілка вставляють. Працювати буде, але це дуже ризиковано і можна собі спалити і інвертор, і апаратуру, да і сам інверторний генератор. В мене стоїть трьохходовий автомат, спалити майже неможливо. Коли я включаю генератор, я переключаю на генератор. Коли сеть, зараз, як зараз, то сеть. Це те, що треба. Якщо є якісь питання, пишіть, задавайте. На все буду відповідати. Пишіть, яка наступна тема вам цікава. Я збираюся наступну тему показати, як правильно взаємодіяти інвертор з генератором, потужно, щоб працювало і то, і то. Та, мабуть, одна з наступних буде, вже я почну розповідати про самі сонячні панелі.